Всім привіт! Сьогодні в нас перший сніг випав. Прям випав, випав. От, <laughs> не знаю, видно вам чи ні. От, до речі, фотка. Це так було зранку, коли я якраз виходила з дому, йшла на роботу. Я сфотографувала. Ось так от у нас було казково, гарно. А зараз така слякоть, що капець. Тільки дивись під ноги, щоб в ніяку лужу не вступити. От. А зараз ми разом з Владом йдемо в магазин купити трохи продуктів. Тому що ми на вихідних так сильно не скуповувалися. Купили тільки... Що ви тоді купили? Тортик і рибку.
І рибку.
І все. А і майонез ще. От. Так що потрібно сьогодні сходити, купити трохи продукти. Хочу, до речі, з вами трошечки поговорити з приводу генератора, що я писала в коментарях, що потрібно підбирати під задачі, да?
Напевно.
От. <clears throat> Розкажу. Я вам минулого разу говорила про те, що нам це в основному для опалення, але я забула ще сказати про те, що в нас в <laughs> сім'ї є люди, які працюють з дому. От. І інколи мама бере роботу додому і працює вдома. Тому нам потрібно не тільки опалення, і опалення не буде цілий день фігачити. От. А так, прогріли і, і досить. А от з роботою, звичайно, да, трошечки проблемки є, тому що комп'ютер, плюс потрібно заряджати ноут і, коротше, це ще потрібно для роботи. Ми замислювалися над цим раніше, але, знаєте, ми думали, що, можливо, пронесе, можливо, не буде відключень, не буде таких обстрілів. І якось ми на це просто розраховували, але, але такого не вийшло, не склалося таким все чином. Тому зараз відключення. От. Так що, отак. Тобто нам потрібно буде, якщо будуть відключення, потрібен генератор не тільки для опалення, а ще й для роботи. От. Отакі справи, отакі справи. Зараз ми йдемо в сільпо. О, Потрібно трохи купити продуктів. Мама мені сказала такий невеличкий список, але я ще туди декілька пунктів додам. Тому що, тому що я думаю, що ще дещо потрібно нам купити. Так що якось так. А взагалі, сьогодні я відпрацювала, все добре. І от зараз ідемо. Вон там попереду Влад йде. Ну все, бачите? В такому яскравому жовтому капюшончику. Так що побачимося разом з вами в магазині. Ми вже прийшли до Голлівуду, йшли зараз через дискаунт, через Вену і йдемо в Сільпо. Тож ходімо разом з нами. Ось такий в нас скромний, м- скромні покупки. Усім ще раз привіт. Вчора так склалося, що ввечері, коли ми йшли з Владом з Сільпо, я знімала на основну камеру, я не бачила, що саме знімається. От, тому зараз буду я вам перерозказувати те, що розповідала, тому що там отак от було все. Половинку тільки мене видно. І так, що я вчора розказувала? Ми взяли е, продукти і пішли додому. Взяли отой фрукт, я казала, що ми спробуємо, потім вам розповім. Ми поки що не спробували, ми спробували тільки ківі. Ківі, до речі, вони були солодкі, тобто смачні. А той фрукт ми ще не скуштували, тому поки враженнями я поділитися з вами не можу.
А, далі. Далі я розповідала про село. Що ж там з селом? У мене були а, під відео коментарі питання з приводу того, чи закінчився сезон, який відсоток а, від проїзду в нас склали витрати. І от зараз я вам відповім на ці питання. Перше, що з селом? Селом сезон городу вже все, закінчився. Але нам все одно потрібно буде з'їздити для того, щоб там дещо зробити в самому будинку, вже не на городі, а от вдома. От для цього потрібно буде з'їздити. А, а з городом вже все, бо вже у нас, вон, бачите, сніг сьогодні взагалі у нас ожеледиться. От, вчора було мокро, вчора була слякоть, а сьогодні вже все, підмерзло і вже ожеледиться. Телефон сказав, що на вулиці мінус три. У мене трошки щось губа щемить. Ну, то може трошки обвітрилися. Ну, коротше, з селом. На городі ще є що поробити, <laughs> але вже, вже все. От, погода нам не дасть цього зробити. Ні, якщо все відтане, <laughs> якщо буде плюс-мінус нормальна температура, то я думаю, що можна з'їздити щось поробити. Але, чесно кажучи, я сумніваюсь, тому що вже діло йде до зими. От, тому, тому так. Я зараз іду, до речі, не на зупинку, ну, не на роботу, а трошки по справам, а потім поїду на роботу. От. А, що ще? Ще я вам говорила з приводу того, що а, був коментар, а, що я клянчу гроші. От. Але що я вам можу сказати? А, клянчити гроші, а, я, я цього не роблю просто. Я не закликаю там когось, щоб обов'язково хтось щось мені пересилав, скидував. Я просто попросила, в кого є можливість, то будь ласка. Я нікого не змушую, тому це неправильно казати такі речі. От. Тут он лужа, вона застигла. І тут лід. Зараз. Опс. Що таке?
Так, що далі? Я ще вам щось розповідала. Забулася, що саме. Блін, чесно, не пам'ятаю. А, от, іду і згадала. Я згадала про те, що розповідала, що мені не подобається та погода, яка була вчора. Тобто, ось ця слякоть. От. Мені подобається так, щоб трошечки морозчик, і щоб під ногами хрумкотів сніжок. Зараз, в принципі, так майже і є, але в мене під ногами хрумкотить лід. Не сніжок, а лід. Але все одно. Ну, мені тільки не подобається <laughs> тепер те, що ожеледиться. Ось це, да, потрібно бути більш обережним, щоб не впасти на свою дупку. Оп, оп, оп. Так, я хоч там встигаю. Да, встигаю. Але все одно потрібно трішечки буде швидше йти. Так. Що ще? Що ще? А, мені сьогодні на роботу. <laughs> Після моїх справ я піду на роботу. Сьогодні відпрацювати один день і потім два вихідних у нас. От. Що буду потім відпочивати. От. А потім знову на роботу. Я зараз іду, трошечки така ще сонна. Мені здається, не знаю. До речі, мені не холодно. Якщо що, мені не холодно. Мені нормально. Навіть руки сильно не мерзнуть. Я от їх чередую між собою. Одну в карман, другу, другою тримаю телефон. І нормально. Бо я переживала, що мене взагалі вони відмерзнуть. Бо я не взяла перчатки, такого нічого не взяла. От. Трошечки насправді жалкую, але от так як я роблю, нормально, нормально. Фух. Хочу ще попросити. Я вчора просила, але не ви-, не вийшло вставити те, що я вчора знімала, тому от прошу зараз. Прошу вас підписатися на канал, це є обов'язково. От. Нехай нас стає більше, ще більше і більше, більше, більше. Нас забагато не буває. От. Так що буду вдячна за вашу підписку.
От. І ставте вподобаєчки, ось також це потрібно. Давайте нас стане ще більше. А я поки буду йти і буду зосереджена на дорозі, щоб просто десь не впасти. Отак. Тому ще раз підписуємося на канал, ставимо вподобаєчки, коментарчик не забуваємо написати. І дякую вам за перегляд. І пока-пока. Що ви? Думали, це все? <laughs> Ні, не все. Тому що я забула що вам сказати про витрати. Коротше, який відсоток витрат на проїзд нас складає від загальної суми? Відсотків вісімдесят. Чому так? Тому що найдорожче в цьому всьому це проїзд. Проїзд в одну сторону, в іншу, да по декілька днів, субота, неділя. Це вже ого-го. А ще якщо разом з Владом їхати, то це троє, от, по п'ятдесят гривень. Тому ось так. Найбільше всього нас пішло от, більше половини. Отак. Отак. Тепер вже все.